За світ встали козаченьки, За світ встали козаченьки, в похід з полуночі. Заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися. Та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, Та щось кінь, мій вороненький, в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою, марусеньку, як рідну дитину, прийми ж мою матусеньку, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій сину, година настала, щоб чужа дитиночка за рідну стала, за світ встали козаченьки, в похід з полуночі? Заплакала марусенька, свої ясні очі.